Щось я трішки роздражаю сама себе, знімаючи це відео. Окей, спроба номер 358 почати знімати влоги на YouTube. Що я вам хочу розказати? Я живу у Черкасах, і сьогодні у Черкаси нарешті завітало сонечко. Просто це неймовірно. Коли восени все жовте, помаранчеве, золотаве, багряне, підсвічене сонечком, на вулиці дуже приємно знаходитись, дуже класно спостерігати за природою, за краєвидами, за вулицями, за цим затишком. В інстаграмі зараз скрізь вже полетіли тенденції на передноворічний контент, але враховуючи, що ми тільки повернулись з моря, і я не насолодилась осінню, я про передріздвяний контент, про зимовий контент не хочу зараз нічого чути, тому я буду декламувати про свою любов до осені і насолоджуватись цим періодом настільки довго, наскільки природа дозволить. Тож, мій день сьогодні почався дуже швидко. Ранкової такої рутини особливої класної не було. Сьогодні понеділок. І ми прокинулись, поїхали з донькою в садок. Зібрались, звісно, швиденько, поїхали в садочок. Потім я випила кави і завітала до Шаршар. Це у Черкасах простір повітряних кульок. Я з ним співпрацюю. Я SMM у Шаршар. І відвідала дівчаток, дізналась останні новини, поспілкувалась, приїхала додому працювати. А за вікном так грає сонце тим золотавим листям, що насправді працювати дуже не хочеться, хочеться йти гуляти. Але, можливо, сьогодні заберу Міру з садочка, і ми ще прогуляємось з нею трішечки, якщо буде ще тепло. А я запрошую вас до цього влогу. Я не знаю, що я ще зніму, чи буду взагалі знімати. Але сподіваюсь, що попрацюю трішки, трішки покажу вам. І повернусь з чимось цікавим, з якимись думками, якщо будуть виникати.
Цікаві думки. Дуже хочу з вами поділитися. Ну, все, хмара прийшла, сонце сховалося, знімати вже нічого не хочеться. Жартую, хочеться, бо я мріяла про YouTube років 15, мабуть. Все. А вам гарного дня і приємного перегляду. Цікавий або не дуже факт робочого місця такого, знаєте, зі столом, стільцем і іншими приладдям у мене в будинку немає. Так як я і сама, моя робота зазвичай знаходиться в телефоні, на який я знімаю це відео. Але бувають моменти, коли потрібно працювати за ноутом, і коли є цей момент, зазвичай це відбувається саме в ліжку, у спальні. І ви могли сказати: "Іра, ходи на кухню і працюй там за столом". Але якось мені там не та атмосфера. На кухні хочеться відпочивати, проводити час з родиною, за теплими бесідами, пити чайочок, каву і їсти щось смачненьке, але точно не працювати за лаптопом. А сьогодні саме той день, коли потрібно трішки пописати і зробити деяку стратегічну роботу. Тому welcome to my bedroom! Мабуть, ви думаєте, що я якась шизанута. <laughs> Мені сьогодні вже теж так трішечки здається. Magic time! Так, у мене тут є гора одягу, як я вам говорила. <laughs> Добре, приберу цю штуку. Це, до речі, з минулого дня народження моєї доньки Мірусі. Це я робила для діток. В неї була тема "Щенячий патруль". І це я робила в пакуночки для наших маленьких гостей. Такі штучки. До пригощення в них ще були такі лапки. Як я вам говорила, ми нещодавно приїхали з моря, і валізи вже розібрані, але прийшов час навести лад у дитячому гардеробі, прибрати літнє, прибрати те, що маленьке, спакувати речі, які вона ще буде носити, і спакувати речі, які не буде, та передати їх тим, кому вони ще можуть знадобитись. Так. Я не дуже сильно люблю цей процес, але Ти від нього нікуди не дінешся. Це нормально. Я більше люблю оновлювати. Молочного одягу забагато не буває, як ви можете побачити. Ну що, ті стопки я вже розклала у шафу. Актуальний одяг, піжамки, теплий одяг, домашній одяг. Склала таку стопку літнього одягу, який потрібно прибрати, і, можливо, він ще й підійде наступного року. І таку стопочку маленького одягу, який ми передамо комусь. Все, рухаємось далі. Так, після прибирання у дитячому гардеробі я пообідала, ще трішки попрацювала і вже, в принципі, можна збиратись і виїжджати за дитиною. Ще, я думаю, перед цим заскочити в JYSK, щоб купити в дитячу нову постільну білизну. Я на сайті надивилась одну гарнюсіньку з єдиноріжками. Якщо зайду в JYSK, обов'язково зніму щось цікавеньке. Ну і ще можу показати, що в мене такі гарнесенькі. Зараз фокус. Сережечки сьогодні. І такий светр, джинси. Я одягаю ще зверху дублянку і високі ковбойки. От якийсь такий лук. Ще перед виходом поділюсь з вами такою щирою рекомендацією. Побачила у моєї молодшої сестри дуже прикольна штука. Наносити можна на губи, на кутикулу, на шкіру рук. Класно захищає, особливо в холодний період року. І вистачить надовго. В Є 80 гривень. Не дякуйте. І що ви думаєте? Як тільки я підійшла до торгового центру, щоб піднятися у JYSK, почалася повітряна тривога. Добре, що садочок тут неподалік у нас знаходиться. І плани змінились. Тепер йду за мірою.
А це, пам'ятаєте, в дитинстві у бабусь були дуже схожі мотиви в сервантах. Неймовірно милі з вишивкою серветки до різдвяного столу. Сказала та, яка ще 3 хвилини тому говорила, що хоче лише осінь і нічого передріздвяного.
Так лягать?
Лягаю. Да. Подобається?
А можна так?
Ні.
Ні?
Подобається чи ні?
Да.
Ти щаслива? Кажи.
Да.
Такий супермилий принт. І ніжний рожевий. Не поросячий і не Барбі. Ти. Так, ліжко вже застелене, ви бачили, дуже мило, я дуже задоволена тим комплектом, що купила. І, мабуть, я буду завершувати це відео. Я думаю, для першого разу достатньо. Ой, не знаю, що я там не знімала. Ну, ладно, знаю, але сподіваюся, що вам сподобалось провести частинку цього дня разом зі мною. Дякую, що подивились це відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк або напишете якийсь коментар. Я, якщо чесно, дуже кайфанула від процесу. Напишіть, як вам, будь ласка, бо це перше відео такого формату. Я вмію знімати атмосферні відео, красиві, передавати деталі, вайб, події або місць, але ось такі розмовні відео, там, де я в головній ролі, там, де я в кадрі, для мене це насправді перший такий досвід. І тому мені дуже цікава ваша думка. Ну все, буду прощатись, бо це вже задовго. Гарного вам вечора, тихої ночі і до зустрічі в наступних відео. Пока!